Ця практика називається дихання живота. Вона допомагає повернутися у свій центр сили, у живіт, де зберігається жіноча енергія. Ми будемо дихати повільно, м'яко, концентруючись не на грудях, а на животі. Це дозволяє зняти напругу, відпустити контроль і відчути внутрішню опору. Результат – спокій, заземленість і відчуття, що сила народжується не з напруження, а з м'якості. Закрий очі, відпусти плечі, щелепу, руки. Зроби глибокий вдих носом і довгий видих ротом. Дозволь собі повністю залишити все, що було сьогодні. Ти тут, зараз, у безпеці. Поклади руки на свій живіт. Відчуй тепло долонь.
На вдиху живіт м'яко піднімається, на видиху опускається. Ти дихаєш не грудьми, не плечима, а животом, своїм центром. У тантричній і даоській традиції тут живе жіноча енергія. Тут твій центр життя, твій зв'язок із землею, твоя основа. Уяви, що під твоїми долонями є світлове ядро. Кожен удих роздмухує його, робить теплішим, сильнішим. Кожен видих розширює світло, яке наповнює весь твій живіт. Дихай повільно. Вдих, і ти втягуєш у себе спокій, силу, підтримку. Видих, і відпускаєш контроль, напругу, жорсткість.
Вдих – спокій, видих – відпускання, вдих – сила, видих – м'якість, вдих – життя, видих – довіра. Ти більше не мусиш тягнути все сама. Твій живіт пам'ятає, як бути м'яким і гнучким. Відчуй, як тіло стає теплим зсередини, як кожна клітинка в животі розслабляється й усміхається. Ти вдихаєш і приймаєш у себе спокій, силу, жіночність. Ти видихаєш і відпускаєш контроль, впертість, надмірні зусилля. Тепер уяви, що знизу із землі до тебе піднімається енергія. Вона тепла, золотиста, живильна, жіноча.
З кожним вдихом ця енергія входить у твій живіт, накопичується там, створює резервуар внутрішньої сили. З кожним видихом ти віддаєш у землю все зайве, перевтому, упертість, прагнення завжди йти напролом. Вдих приймаю, видих відпускаю. Вдих живу, видих довіряю. Дозволь собі відчути баланс. Ти можеш бути сильною через м'якість. Стійкість народжується не від напруження, а від глибокого зв'язку з корінням. Твоя справжня сила у м'якості, у здатності залишатися в центрі. Ще кілька циклів дихання. Вдих – життя, видих – відпускання. Вдих – жіночність, видих – напруга.
Відчуй, що твій живіт – теплий, живий центр. Він дарує тобі спокій і внутрішню опору. Ця сила завжди з тобою. Варто лише пригадати про неї. Повільно відкрий очі і забери це тепло із собою у свій день. Виконуй цю практику тридцять днів поспіль, і ти помітиш, як змінюється твоє тіло, твій стан і твоє життя. З'явиться більше спокою, більше довіри і нова м'яка сила, яка підтримує тебе в кожному дні.